Добрий день, дорогі діти! Сьогодні дев'яте січня, третій день великого свята Різдва. Але хоч власне Різдво закінчиться вже сьогодні, але ми в очікуванні інших різдвяних свят: Старого Нового року, Водохреща. І от сьогодні ми поговоримо з вами, як на Україні святкують Старий Новий рік. Чому Старий Новий рік? Тому що ми його будемо відзначати чотирнадцятого січня. І називаємо старий, бо новий вже почався, бо колись його так називали. І колись його відзначали з різницею чотирнадцять днів. чотирнадцяте січня ще називається святом Святого Василя, бо був такий колись святий. Рано ранесенько люди йшли до церкви. А після церкви хлопчики, а саме тільки хлопчики, не дівчатка, розходилися по хатах посівати, вітати людей з Новим роком. Брали мішечки з зерном або великі рукавиці, наповнювали їх різноманітними зернятками пшениці, жита, ячменю, овесу. Заходили в кожну хату, а люди ждали вже посівальників. І по підлозі, ще є таке українське слово подолівці, посівали помаленьку зерном і говорили посівальні вірші. І ви так теж, хлопчики, робіть, тому що люди чотирнадцятого січня будуть чекати посівальників, бо це гарний український звичай. Але для цього потрібно вивчити посівальні вірші. Виразно, гарно, зайшовши до хати, помалу їх сказати. І, звичайно, посіяти, не поспішаючи, посіяти для господарів на Новий рік. Це зерно, яке посівалося, ніхто не забирав з хати до заходу сонця, бо такий звичай. А тоді господиня його збирала і давала на корм для домашньої птиці.
Отже, ми сьогодні познайомимося. Я знаю, що ви їх знаєте, а можливо, хто забувся, пригадає, вивчить ці народні посівальні вірші. Я вам їх прочитаю, поясню, а ви порахуйте, скільки віршів я вам прочитала. Будьте уважні. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, аби вам весь новий рік жилося краще, ніж торік. Ну, звичайно, віршик зрозумілий. Посівальник хлопчик бажає кращого в новому році, ніж було в старому. Наступний посівальний віршик. Сію, вію, посіваю. Бачите, можна вживати слово сію, сію, а можна ще казати вію. Ну, це не хуртелиця віє, а просто вживається таке слово вію, тобто посіваю. З Новим роком вас вітаю, не на рік і не на два, а на многії літа. Тобто посівальник вітає з Новим роком не на один рік, а на многії. Так, так, є в українській мові таке слово. Тобто на багато років вітає з Новим роком. Наступний віршик посівальний. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб було у вас в стіжку, і в мішку, і в коморі, і в оборі, в ложці, в мисці і в колисці. А тепер поясню, що ж означають такі слова. Щоб було у вас в стіжку. Тут слово стіжок утворене від слова стіг. В українській мові вживається таке словосполучення стіг сіна, тобто копичка сіна. Діти, коли люди не мали часу перевезти сіно, зібрану пшеницю, житу швидко з поля, їх складали в стіжок, тобто в копичку складали одне на одне, щоб не намокло, а потім його перевозили. То в, цій, в цьому посівальному віршику, що було у вас в стіжку, значить, як вже є стіжок з пшениці чи з жита на городі, то воно вже є.
Щоб було в мішку, тобто, щоб мішки були наповнені зерном, бо люди колись і тепер зерно зберігають в мішках. В коморі, пам'ятаєте ту спеціальну кімнату в народному житлі, вона називалася комора, де зберігали зерно, деякі овочі і фрукти. В оборі. Що ж це таке обора? Колись частину двору, де стояв хлів, курник, інші кучі для домашньої худоби, називалися, називали на Україні оборою. Отже, бажає посівальник, щоб було в людини і свійської худоби, в ложці, в мисці, тобто було що їсти. Ну, звичайно, як буде в мішках і в коморі, то буде і їсти. В ложці, в мисці і в колисці. А що означало, що було в колисці? Звичайно, щоб народжувалися маленькі діти. Бо діти – це майбутнє. Наступний посівальний віршик. Сійся, родися, жито, пшениця і всяка пашниця. Жито, пшениця, всяка пашниця, тобто різне зерно хай родить. Зі споду корениста, зверху колосиста. Тобто посівальники бажають, щоб гарне коріння було, якщо буде сходити пшениця в ґрунті. А як буде гарний корінь, то будуть колоски гарні. А як будуть гарні колоски, то буде багато зерна. Будьте зі святом здорові, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Діти, ось це найбільше поширені посівальні народні вірші, які говорять посівальники, ідучи до хати посівати. А якщо ви уважно мене слухали і рахували, то скажіть, а скільки віршиків я вам сказала або прочитала? Звичайно, чотири. Це не означає, що їх всі чотири треба говорити, зайшовши до хати. Можна вивчити одного, можна два, але не забувайте. Його треба вивчити гарно. Це і стосується хлопчиків. Помалу сказати, зайшовши до хати чотирнадцятого січня. Ну, звичайно, посівальникам люди платили, платили гроші. Колись частину цих грошей посівальники забирали собі, а частину віддавали в церкву. А ви скажете, а що роблять дівчата на старий Новий рік? А про це ми з вами будемо говорити на цьому тижні. На сьогодні все. До побачення.